Тут буде, наприклад, 20 метрів кімната. Ой, 20 метрів це забагато. Нехай буде. Ні.
Ні.
Тут буде 5 метрів кімната, довжина, а тут буде 4 метри. Будь ласка, знайди усно, який периметр цієї кімнати. Периметр. Хто найшвидше буде? Хто молодець? Хто вміє додуматися? Нагадайте формула периметра. Це яка фігура кімнати?
А помножити на Б плюс Б
Прямокутник. Формула периметра прямокутника. От і все. Аріна, скажи мені, будь ласка.
Периметр 18 метрів.
18, як ти знайшла?
Я А додала Б і помножила на 2.
Приклад.
5 плюс 4 помножити на 2.
Умничка. Відповідь правильно. А оплески? А знайдіть, будь ласка, площу цієї кімнати. Площа цієї кімнати.
20.
20? Неправильно. 20?
Сантиметрів.
Неправильно.
20 квадратних метрів.
20 квадратних метрів. Тому що у нас одиниці вимірювання площі в квадратних метрах в даній задачі, а взагалі в квадратних одиницях вимірювання. Тому фішки немає, Саша. Отже, правильно, молодці. Пригадайте, будь ласка, щоб так зрозуміти і всім дітям передати інформацію від нас. Скажіть, периметр і площа, в чому різниця? Периметр – це як що?
Це як забор.
Як забор, огорожа. Як стіна кімнати, стіни. А площа це як що?
Як город.
Як засадили город, так? Або як застелили лінолеум в кімнаті. Вся підлога покрита, так? Ви запам'ятали це. Молодці. Молодці, що працювали. Дякую.